У Бахмуті через обстріли російської армії загинуло троє місцевих жителів, ще дві людини отримали поранення. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Евакуація з міста триває.
Надеялись, что, скорее всего, все это закончится все-таки в нашу пользу, будем считать. Или хотя бы будут какие-то условия. Но условий никаких. Месяц, если не больше, без ничего, грубо говоря. А последнее время погода такая, что в квартире шесть градусов тепла.
У Авдіївці немає жодної вцілілої будівлі, розповів Суспільному керівник військової адміністрації Віталій Барабаш. Місто під обстрілами російських окупантів цілодобово. Травмованих та загиблих цієї доби немає.
Був десь біля восьмої масований обстріл центральної частини міста. Все, що стосується позицій лінії оборони навколо міста, ну, не лишають вони своїх спроб там наступальних якихось там дій. Декілька штурмів навіть піднімались, ну все відбили, навіть північніше трошки навіть покращили. Хлопці там на одному з напрямків навіть в їхні окопи зайшли.
За тиждень з міста евакуювали п'ятдесят людей. Залишається в Авдіївці близько двох тисяч містян. Живуть вони у підвалах багатоповерхівок або переїздять до вцілілих приватних будинків.
Там хоча б є пічки, тобто можна якось там дровами там грітись. Буржуйки завозимо, гуманітарні вантажі є, там продуктів харчування вдосталь, там гігієни, в принципі, ну, є. По дровах трошки пізніше будуть поставки.
Всього за добу армія Р Ф обстріляла вісім населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Окупанти відкривали вогонь з артилерії, Ер Ес Зе Ве «Ураган» та мінометів.
За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Бахмут, Іванград, Соледар, Майорськ, Красногорівка і Мар'їнка на Донеччині.
У Краматорську росіяни поцілили в промислове підприємство. Внаслідок обстрілу там сталася пожежа. Загиблих та травмованих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник тамтешньої військової адміністрації Олександр Гончаренко. Брикети та пелети для опалення вже отримали триста господарів приватних будинків у Слов'янську. За інформацією керівника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, на закупівлю твердого палива виділено п'ять мільйонів гривень з міського бюджету та понад чотири мільйонів з державного. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.